Не чуєте?
Я порушив. Пред'явіть мені, будь ласка, докази, виписуйте штраф, я поїхав.
Я вам ще раз кажу, це все буде. І давайте я буду казати, що ви будете робити, тому що розглядаю справу я. Давайте.
Добре. Добре.
Я говорю, будь ласка, ви не зачиняйтесь.
Не, не треба, я просто трошки прикрию.
Я говорю, ви не...
Мені ви агресивно себе ведете.
Будь ласка, пред'явіть, я вас не буду бачити тоді.
Да ви мене нормально бачите, я трішки прикрию, щоб ви свої...
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, я приберу руку.
Приберіть руки, будь ласка. Руки, будь ласка, свої приберіть.
Я приберу.
Приберіть, будь ласка, свої руки.
Пред'явіть, будь ласка, до дев'яносто шостого?
дев'яносто шосте.
дев'яносто шостого підходили? Дивіться, спочатку я закінчу. Зараз з вами ер те це ка.
А з чого, з чого ви закінчите?
Я закінчу те, що дивіться.
А до чого тут ер те це ка?
А?
До чого тут ер те це ка? Я порушив правила, ви сказали.
Тому що ми... Тому що...
Виписують...
Тому що...
Так, що? Я вас слухаю.
Слухай.
Я бачу...
Ви сказали, вони фігньою займаються. Це в порядку вещей?
Не в порядку вещей тим, чим ви займаєтесь. Ви мене зупинили за що?
В смысле, а чим я займаюся? Я вам сказав, за малозначністю правопорушення я закриваю справу про адмінправопорушення, але тепер з вами ще поспілкується ер те це ка.
Конкретна причина за... А, закриваєте, закриваєте справу.
Так.
Я вас зрозумів. Кому я маю пред'являти їх?
Будь ласка, придивіть мені.
Хто ви?
Я представник Салтівського ер те це ка.
Що таке ер те це ка?
Це воєнкомат, районний воєнкомат.
Немає воєнкоматів у нас з дві тисячі сімнадцятого року.
Районний територіальний центр.
Добре. І що я маю зробити?
Просто покажіть мені документ, який підсвічує.
Я показав, вам я не маю показувати право.
Ні, ні. Хорошо, я просто випишу вам повісточку, ви прийдете в воєнкомат, станете на облік. Якщо ви стоїте на облік, то це зовсім нічого з вас не буде. От і все. Вот смотри, на руки, вот, зашел, ходит по Т Ц К.
Я бачу, хлопці, якщо, якщо ви дійсно були там, дуже велика вам повага.
Все. Все, я вас не затримую, езжайте.
До побачення.
Будь ласка, документи пред'явіть ваші.
Докази, будь ласка, відео, фото, фіксацію мого порушення.
Це буде під час розгляду справи, а до початку розгляду справи я повинен встановити особу.
Добре.
Тому, будь ласка, ще раз я вам кажу, ви її керували транспортним засобом, не були пристебнуті паском безпеки.
Що я порушив? Я ще раз.
Це причина зупинки.
Добре.
Це порушення правил дорожнього руху?
Порушення. Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть.
Отлично, будь ласка, це ж ми ще не, ми ще не дійшли до розгляду справи. Тому перед початком розгляду справи я повинен встановити особу, щодо якої буде розглядатися.
Добре, розглядайте. Розглядайте.
Будь ласка, ваше посвідчення водія або паспорт.
Розглядайте справу, пред'явіть мені, будь ласка, докази мого правопорушення.
Я вам все пред'явлю під час розгляду справи. До поч...
Ви займаєтесь. Ви мене зупинили за що?
В смысле, а чим я займаюся? Я вам сказав, за малозначністю правопорушення я закриваю справу про адмінправопорушення, але тепер з вами ще поспілкується ер те це ка.
Конкретна причина за... А, закриваєте, закриваєте справу.
Так.
Я вас зрозумів. І камеру одразу виключили. Мене зупинив, мене зупинив
Ви стоїте не воєнний.
У нас спільне несення служби.
співробітник поліції за правопорушення.
У нас спільне несення служби. Ви чуєте?
Чую, звичайно.
Ну, все. Зараз з вами спілкується представник те це ка.
Я представник Салтівського ер те це ка.
Що таке ер те це ка?
Це воєнкомат, районний воєнкомат.
Немає воєнкоматів у нас з дві тисячі сімнадцятого року.
А що у нас?
Серйозно.
Ви мене затримуєте.
Хочу не хочу?
Ви закрили справу. Все, я поїхав.
Хочу не хочу?
Все, я вас не затримую, езжайте.
До побачення.